Доброго вечора вам.
Доброго вечора вам.
Зі святом.
І вас також.
Де керівник?
У галереї мистецтв двадцять третього грудня відбулась якась таємнича різдвяна зустріч. Жінок значно більше, парубки є, але їх було мало. А що це буде? Що ви так на- нарядилися?
Буде? А, а подивитися.
Я сільська хата тут буде, да?
Ні, у нас буде гарний захід.
Ні?
А ніякі секрети видавати не будемо.
Да. Ага.
Все, все поступово.
Десь, може, кутя там стоїть, ви вгощати будете людей?
Там все, все, звісно, узвар, кутя, як положено напередодні свят, свято.
Узвар, кутя.
Да такою веселою компанією то можна і гопака врізати, і пісні гарні заспівати. Згодні зі мною? Що ж, сьогодні буде всяке, коли в день перед Різдвом збираються різні люди, чаклують, колядують, і всі чари, всі чари, хто там когось там зачарував, причарував, розпадаються. Ось так і в нас. В невеличкому містечку Славутичі давним-давно, десь там вісімдесят восьмий чи дев'яностий рік, зібралися чотири дівчини та наклали чари на хлопця. Ходить він з тих пір, нежонатий, наче зачарований.
Несподівано з'явились чотири молоденьких жіночки.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже,
Трошки чаклування, і вони перетворюються у загадкових відьмочок.
так як відьма скаже.
Ось і настав наш час. Я думаю, що пора вже наші чари розвіяти, бо щось ми перемудрили.
Так, і хай ніхто не каже, що відьми то зло. Ми ж хотіли йому долю золоту, а виявилось, що у нього замок на серці.
То я кажу, потрібно діяти.
Хм.
Ну і справді, пора чоловіку вже родину мати, бо ми з вами молоді були, та чого були і є. Але тоді ми перестаралися трохи і не просто підправили, а викривили йому долю.
Ой, дівчата, дівчата, дійсно, що перестаралися. Вже скільки років наш хлопець бобильом ходить. Зілля то ваше, звичайно, таке чудодійне. Час настав. Ми сьогодні будемо колядувати, щедрувати, щедрика закликати. І чари ваші як рукою знімемо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва.
Дякуємо, дякую вам, дівчата.
А я хлопець, хлопець вже не молодий. А що це в мене вдома двері відчинені? Якийсь протяг такий неприємний. О!
Та то ж ми.
Корпоративне чистої сили у мене тут зібрався. Що це таке?
Не лякайся, не лякайся, бо це ж ми, ну, як сказати, ну, начебто не дуже вправні, але хрещені твої феї. Якось так вийшло, ти вже нас вибач, що колись ми трохи заморозили твою долю.
О, тут я і дивлюсь, що з дівчатами гуляю, а вони до мене ніяк. Як ото подружки тільки.
Бо ти ж тоді сам сказав, що мені й самому добре. Ну, ми так вирішили, ну, добре та й добре, але видно, що занадто.
А ти та у нас хлопець перспективний.
А вже ж.
І хату маєш, і руки золоті. Та тільки ж ти харизму свою десь загубив.
Нічого я не загубив. Вона в мене на місці. Я її рідко вмикаю.
Не бачу.
Режим економії.
А далі чудова народна капела «Натхнення» заспівала фантастичного Щедрика.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились,
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова.
Хоч не гроші, то голова, треба жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, господаря, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
А де ж це наш там Остап з тими дівчатами гарними?
Ай, ну що ж, Остапчику, почну перша я. Буду знімати чар, нестачу любові, на щедрість. Ну, щоб щедрий був. Ай, на радість, на долю. Ай, то сидиш тільки в своєму інтернеті завжди тримай. Дівчатам ні цукерочку, та квітів не купиш.
Ну, то цукерки я і сам їсти Остап.
Це я знаю.
А квіти, квіти вони в'януть.
Угу.
А з того мішечка хоч би якийсь гарбузик продів чи що.
Ну що ж, подивимося, що там проросте і який ти у нас щедрий.
А до Остапчика сватаються різні дівчата. Гуцулка Тетяна, наприклад.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і палкі слова любові він до Ксені промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш у лісі світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
А хрещені феї продовжують знімати свої чари.
А тепер сміливість.
Щоб більше не тікав від дівчат у кущі. Якщо дівчина буде питати, пішли на каву. То ти щоб не казав, а це обов'язково.
Та то я перевіряв її фінансове становище, а вдруг приданого нема. Що я буду з нею робити?
Ой, вчити тебе та й ще й вчити. Зараз ще будуть виходити дівчата, так ти обов'язково пригости їх чаєм.
Добре, згоден.
Далі відразу шість дівчат заспівали пісню з Поліського краю.
На горі горі горіли огні. Горять огні огненниє, печуть рибку осятринку, Богородиці народинку, святий Боже наш. Богородиця сина родила, усіх святих собирала, кругом себе обсажала, святий Боже наш. Стали думать і гадать, яке йому ім'я дать, святий Боже наш.
А зняття чар продовжується.
Ну і наостанок, щоб у домі панувала гармонія, потрібен спокій і доброта.
Так, так, і гарна жінка.
Циц! Циц! Всі вставайте. Зараз ми робимо головний ритуал. Хай у цього парубка зникне страх перед жінками. Хай він перестане від них тікати.
Може, хоч сьогодні я її зустріну?
А ти хіба не чуєш? Там вона вже десь за дверима стоїть, підійшла. Іди, Остапе, але пам'ятай, що чари чарами, а основне в житті ти будеш робити сам.
Піду пошукаю.
Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом коло, годинники дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома. Як далеко ти від дому, ми не бачили сто років, забуваю я історії твої. Як усіх нас розкидало, стало місця забагато, я сумую, чи повернешся, чи ні. Знаю я, знаєш ти, наше бажання одне, давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом коло, годинники дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома.
Це так, Остапчику, якщо серце відкрите, то і доля прийде.
Хай з кожного серця зникає все зайве, і в кожній хаті буде добро.
Ну що, чари знято?
Чари знято. Браво! За любов!
За любов!
За любов'ю!
Буду шукати.
Шукай! Ще один рік! Дорогі друзі, ось так ми потихеньку підійшли до основного моменту сьогоднішнього вечора. Я ж була б не хазяйка, якби не, прич... не почастувала вас. Проходьте, гості дорогі! Будемо співати і до столу причащатися.
І Остапа сватати.
Ось так і закінчилась та зустріч у мистецькій галереї. Тепло, щиро, по-справжньому різдвяно.